Початок Третьої світової не за горами. Вночі Іран атакував балістичними ракетами території Іраку та Сирії. Цілили вони нібито по шпигунських центрах та місцях скупчення антиіранських терористичних груп. Проте насправді ж ракети вдарили поблизу консульства США біля міста Ербіль. Офіційні особи Сполучених Штатів Америки повідомили агентству Reuters, що жоден американський об'єкт не постраждав від ракетних ударів в Ербілі. Державний департамент США заявив, що вони різко засуджують дії Ірану в Ербілі.
Ми виступаємо проти безрозсудних і неточних ракетних ударів Ірану, які підривають стабільність Іраку, йдеться у заяві.
Загалом від атаки балістичними ракетами загинуло щонайменше чотири людини. Також відомо про шістьох поранених. За інформацією ЗМІ, американців серед них немає. Відповідальність за обстріли Іраку та Сирії взяв на себе іранський корпус вартових Ісламської революції. Також там заявили, що їм начебто вдалося знищити штаб-квартиру Цахал та Мосад. Водночас експерти очікують різкої відповіді США на провокативний обстріл. Це може стати ще одним кроком до розпалювання світової війни. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.